Одеса ніколи не була порожнім степом, на якому нібито виникла за волею російської імператриці. Цей пропагандистський міф мало пов'язаний із реальністю. Насправді місто має багатовікову історію, де шари різних епох і народів нашаровуються так густо, що будь-яке імперське привласнення виглядає абсурдно. Задовго до XVIII століття тут існували поселення, фортеці та порти. Кочубіїв, відомий щонайменше з 15 століття, був важливим торговим і військовим вузлом між українськими землями, Литовським князівством, Кримським ханством та Османською імперією. Через нього проходили шляхи, збиралося мито, а козаки використовували ці береги як стратегічні бази. Археологія підтверджує тяглість життя від античних колоністів і слов'ян до козацьких зимівників. Коли Російська імперія прийшла на ці землі, вона не заснувала нового міста, а лише інтегрувалася у вже сформований простір. Катерина II ніколи не була в Одесі і лише підписала указ про розвиток порту для імперської торгівлі. Реальне місто створювали зовсім інші люди. Італійські інженери проєктували укріплення, французькі архітектори формували планування, а грецькі та українські купці наповнювали його торговим життям. Молдовани, євреї, болгари, албанці та інші народи формували перші квартали. Дерібас, Рішельє, де Волан – іноземці, чиї зусилля зробили Одесу космополітичною, європейською від самого початку. Імперська легенда про заснування Одеси Катериною з'явилася пізніше, коли Росія переписувала історію під власні потреби, оголошуючи місто «всігда руським», попри те, що його не будували, не заселяли і не проєктували росіяни. Так імперія привласнила та переписала чуже. Та справжня історія Одеси збереглася. Вона народилася з моря, торгівлі, вітрів, що приносили кораблі з Генуї, Марселя, Стамбула й Балкан, з енергії людей, які створювали тут порт і місто. Одеса завжди була вільною, багатонаціональною і непередбачуваною, дитиною Чорного моря, а не московських указів. І сьогодні, коли пропаганда знову намагається експлуатувати міф про «руськую Одесу», важливо пам'ятати: правда сильніша за вигадку. Одеса ніколи не була російською. Це частина історії України, Європи і всього чорноморського світу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.